Вибач мене, будь ласка! Я більше ніколи не буду їсти цукерки, які були приховані на свято. Але ж я думала, що в них термін придатності закінчився. А ти мене налупила. Але я на тебе не ображаюся. Я тебе вибач... Вибачаю. Мамо! Мамо!
Браво, Юлінька, браво, браво, браво! Ось це і була справжня психодрама. І саме завдяки їй ми нарешті розібрались з вашою проблемою.
Тепер я знаю, звідки йде моя проблема переїдання. З дитинства! З дитинства!
Заспокойтесь, ви дуже добре попрацювали. Підіть на кухню, щось перекусіть.
Перекусити.
Ні-ні-ні, просто попийте водички.
А, водичка.
Так. Так. А, всі молодці, всім дякую. Окремо хочу подякувати Єгорові. Він дуже класно зіграв роль мами Юлі.
Ти молодець.
Браво, браво.
Я дякую, тільки мам я більше не граю.
Чому?
Бо мені до старої психологічної травми додалась ще й нова.
Ну, просто Юлічка сказала, що ви дуже схожі на її маму.
Ну, це її проблеми.
Але ж коли ви грали маму, ніхто з вас не сміявся, тож ми не чіпали вашу проблему.
Дякую.
Також хочу подякувати Євгенові. Він дуже класно зіграв роль однокласника Юлі, який постійно її ображав в школі.
Ага, бачили, бачили, яке я, а?
Так.
Жируха! Жиробасина! Жир!
Я?
Ти хто?
А дайте я зараз придушу цю маленьку гниду. А ну йди сюди!
Юля, спокійно, тримайте себе.
А ну стій!
Ах, тримайте себе, а не мене. Тримайте себе, підіть на кухню, заспокойтеся, попийте водички.
Я краще пожру ту водичку.
Жируха, жиробасина!
Євгене, виходьте вже з образу однокласника.
Я просто обожнюю людям допомагати. Обожнюю.
Отже, ви бачили, як працює психодрама. Кожен з вас стає учасником подій один одного. І ми таким чином розбираємо, що саме спричинило вашу проблему, психологічну травму. І що ми сьогодні з'ясували? Сьогодні ми з'ясували, що Єгор боїться, коли над ним сміються.
Хто сміявся?
Ніхто, ніхто. Вікочка в нас вегетаріанка, тому вона боїться.
М'ясо.
Е!
Спокійно, спокійно.
М'ясо.
А, а Лілічка боїться, що вона некрасива.
О, Господи!
А Сашко боїться собак.
От, от і нащо це робити?
Ой, я обожнюю людям допомагати.
І сьогодні ми пропрацювали проблеми всіх. Майже всіх, окрім вашої, Євген. І саме зараз ми розіграємо вашу психодраму.
Ух ти.
О, ой, може, може не, не треба, а?
Це не страшно. Ми тобі допоможемо.
Так.
Усі разом.
Так, саме разом, бо ви бачили, як це працює.
Так, це працює. Це працює.
Допоможемо Євгену разом.
Допоможемо.
Чекаємо на вас, Євгене, виходьте.
Ой, ну, я, ти не хочу якось.
Давайте, не соромтесь, виходьте. Треба. Виходьте, розкажіть нам, будь ласка, про а, ваше дитинство, про те, що спричинило психологічну травму.
Ну, добре. Це було в дитинстві. Я був вдома і сидів на горщику.
У мене що тут намазано чи що?
Євгене, краще давайте оце буде ваш горщик.
А.
Вам не вистачить стільки.
Іди давай, я не горщик тобі.
Давайте. Е, сідайте, будь ласка, пориньте у спогади.
Я вибачаюсь, лікарю. А нічого, що він сів на мого собаку?
Якого собаку?
Коли ми пропрацьовували мою проблему, це був мій собака.
А, точно! Той, що вас вкусив.
Так.
А ви вважаєте, що таким чином Євген тому собаці мститься за вас?
О. Давай, братан. Навалюй.
Отже, Євгене, можете починати.
Ой, як страждає.
Я просто не дуже хочу.
Що саме?
Ну, я не снідав зранку. Ви кажете,
А, я мав на увазі, можете починати розказувати, а не навалювати. Тож, розкажіть нам, Євгене, хто ще був з вами в той день?
в той день, в той день зі мною була мама.
Мама!
Я пас.
Можливо, Лілічка зможе зіграти вашу маму?
Лілічка, а хто це?
Лілічка, ваша Лілічка.
А, ні, ні, дякую. Мене мама була красивою.
Ліля, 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 він не це мав на увазі, він не це мав на увазі.
Ви так казали про мого тата.
Так, ми це пропрацьовували, давайте згадаємо. Він зайшов до кімнати до вашої, і що він тоді сказав?
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, я грав тата. Він сказав, яка страшна сучка!
Так, він так сказав, але він тоді мав на увазі не вас, а вашого собаку.
А це не той собака, що
Це не той собака.
Так, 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 я, я, я згадала, я, Я впораюся.
Чудово, чудово. Можемо продовжувати.
Сучка.
Євгене, будь ласка, не нагадуйте іншим про їхні проблеми.
А я просто обожнюю людям допомагати.
Отже, хто ви хочете, щоб зіграв вашу маму?
Маму, маму. Ну, на маму дуже схожий. Ну, хай Чаві Ганута я граю.
Вікочка, будете мамою?
Я можу спробувати.
Чудово, розкажіть про вашу маму. Де вона працювала?
Моя мама працювала на м'ясокомбінаті.
Віка, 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 спокійно, спокійно, ми це теж пропрацьовували. Давайте згадаємо. М'ясо – це нормально.
Я це нормально.
Давайте ще раз. М'ясо – це нормально.
М'ясо це нормально. Бачите, у мене нормально, якось нормально, а м'ясо якось ненормально.
Нормально. Чекайте, може вона була е, там на м'ясокомбінаті простим бухгалтером?
Вона забивала кариф.
Так, скажіть, в той день мати була не на роботі, а вдома, так?
Так, вдома.
Вдома.
Чудово, мама.
А, якщо вдома, я впораюсь.
Супер, розкажіть нам, що в той день робила мама вдома?
Вона крутила фарш. І варила свинячу голову.
Ви як, нормально?
Я нормально.
Ви впораєтесь.
Я впораюсь.
Супер, мама в нас є.
Мама є.
Отже, хто ще був з вами в той день?
А в той день прийшов тато.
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 Єгор, ну тата ви зіграєте?
Ну, дивлячись, який був тато. Якщо якийсь смішний, прикольний, то я не буду.
Ні, ні, він як ви був. Ну такий гамніст.
Скажемо, неприємний був у нього тато. Покажіть, який може бути неприємний тато.
То я не знаю. Привіт, уроди!
Неприємно. А, добре, тато в нас є. Хто ще був з вами в той день?
А в той день, в то... Ой, у нас був собака.
Собака, як мило. Розкажіть про вашого собачку.
Собака, він такий, знаєте, некрасивий. Ну, такий весь в зморшках, такий обскубаний, ну, ну, в лишаї. Ну, ну, я, ну як ось, ну, Жужа.
Сука!
Ні, Жужа був кобель.
Кобель, так.
Кобель.
Сашко. Може, ви погодитесь зіграти собаку?
Я? Я ж боюсь собак.
Я знаю, але я подумав, що коли ви будете грати собаку, ви ж не будете боятись самого себе.
Не факт.
Сашко.
Ну добре, давайте спробуємо.
Добре, розкажіть нам про собаку, що він в той день робив?
Собака в той день пукав в кутку.
Що робив собака?
Пукав. В кутку.
Складна роль.
А я впораюсь.
Не тут. Будь ласка, в кутку.
Капець, ледь не вискочило.
Поки тримайте при собі.
Я донесу.
Не розпліскай.
Отже, Євгене, це все чи ще хтось був з вами в той день?
М, Майже все. Ой, ні, згадав! Згадав! <laughs> До мами в той день прийшла її подруга, тетя Таня.
Тетя Таня, розкажіть нам про цю тетю Таню.
Тетя Таня. Це краще бачити.
Ага.
Це найстрашніша людина, яку я бачив в житті. Ну така страшна, ну така страшна. Ну жаба. Жаба.
Лілічка, чи можу я розраховувати на те, що ви можете погодитись зіграти цю не дуже красиву тютю Таню?
Може, я краще спробую зіграти роль собаки?
Зайнято!
Сука!
Кобель!
Клас.
Ну, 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 ну не знаю, добре, я, я спробую. Я спробую зіграти цю вашу некрасиву тьотю Таню.
У вас вийде. Ви один в один.
Отже, всі ролі роздані, можемо починати вашу розповідь. Отже, розкажіть нам про той самий день, коли у вас трапилась психологічна травма.
А, в той день я сидів на горщику, мама крутила фарш. Зайшов тато.
Привіт, уроди!
Але тато в той день випив і так хитався.
Ага. Єгор, зіграйте, будь ласка, п'яненького тата.
Вибачте, я не п'ющий. Я просто навіть ніколи не пробував.
Можливо, бачили десь в кіно. Симпровізуйте трошки.
Ну, добре, я спробую. Всім хана йому хи! Собака! Тварь! Мені в будку! В будку! Ні! Мужик в хаті! А де жрачка? Я хочу м'ясо! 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 Ти страхолюдина! Я ж сказав, що твоєї кривої рожі тут не було! Серло! Знову сидиш і сереш?
Сереш тут і сереш! Цілими днями тільки робиш, що сереш! Ти так все життя просреш! Так нормально?
Непогано.
Це я в Лунтику бачив.
Дуже схоже. Але мені здається, що треба трошки легше.
Ще легше.
Так, ще легше. Бо мені здається, що <laughs> Євген ще більше злякався.
Вам не здається.
Тьотю Таню теж ледь Кондратій не вхопив.
Мать взагалі в шоці.
Тобто, я так розумію, всі газку підпустили. Не я один, слава Богу.
Не будемо на цьому акцентувати. Тож саме цей прихід батька спричинив психологічну травму, так?
Ні. Я завжди радів, коли він приходив. Він ні на кого не кричав. Він просто зайшов на підпитку, в гарному настрою, пританцьовуючи.
О, ні, танцювати я не буду.
Чому?
Тому що ви будете з мене сміятися.
Ніхто не буде з вас сміятися, я вам обіцяю. Це по-перше. А по-друге, це ж не ви будете танцювати, а ніби то його батько. Це зовсім інша людина.
А, тобто не я, той гамністий.
Так, той, я не знаю.
А, а, а.
Покажіть, як би танцював він, а не ви.
Ну, добре. Хто сміявся? Ти!
З собакою треба піти погуляти.
Собака, сидіть, будь ласка. До речі, а що тоді зробив собака?
Собака загавкав на батька. Дуже сильно загавкав.
Давай.
Гав.
Це все?
Гав.
Давай гавкни нормально, ну!
Гав. Вибачте, це я зараз сам себе злякався.
Все, все нормально, Сашко, все нормально. Тож саме цей гав і спричинив психологічну травму, так?
Цей пук почула мама і вийшла з кухні.
Вийшла, почула.
Але у мами в руці був ніж.
Ой, а у мене нічого такого з собою.
Давайте позначимо ніж. Так, у Юлічки має щось з їжі бути тут. О, ковбаса! Я забув, забув, вибачте. Е, огірок. Буде ваш ніж.
А це нормально.
Так, це ніж. Ви побачили матір з ножем. Вона вийшла з кухні і пішла на вас. Вона була дуже страшна з цим ножем, так? Ви її злякались, так?
Так! Я злякався за тата. Вона пішла на нього. Пішла, пішла.
Ми якась сім'я дебілів.
Ось так сказав батько. І намагався вибити ногою у мами ніж.
Но- ногою?
Ніж?
Та скільки можна?
Ні, ні, ну. Тональність нібито моя. Але це не я.
А хто?
Я вибачаюсь.
А казали, у вегетаріанців воно не воняє? Блін, така психодрама, що очі аж ріже.
Єгор, спокійніше, легше, легше трошки.
Але він при цьому ще й пританцьовував. Ха-ха-ха! Вийшла тетя Таня, і всі злякалися.
Доброго вечора!
Тетя Таня забрала у мами ніж.
На!
Я вам як собака скажу. Не така вже й страшна ця тьотя Таня.
Ні, вона просто забрала ніж.
А, просто?
Просто мама почала бити батько просто голими руками.
Що було далі?
Вона накинулась на нього з кулаками.
Я-я. Ай. Ай. Трохи нижче. О, ой.
Євгене, можливо, я помиляюся, але це не виглядає драматично. Це навіть якось комічно.
Так, ми всі весело з цього сміялися.
Всі разом.
З кого? З кого з цього? Ви що, з мене сміялися?
Ні, ні, з ситуації. Всі сміялись, і тато теж.
А я теж.
А собака? Собака теж?
Ні, собака продовжував.
І я її не припиняв.
Окей, що було далі?
Далі тато схопив маму за руку і повів до спальні.
І саме те, як вони там сварилися, спричинило психологічну травму, так?
Ні, вони там мирилися. Я це чув і навіть бачив.
А, я зрозумів. Для дитини це досить травматично, коли вона бачить секс батьків, так?
Ні, найбільшу травму мені нанесла, коли до них приєдналась тьотя Таня.
О, тройничок.
Е, е, перепрошую, ви ж не проти?
Ні, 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 ні.
Я вибачаюсь. Собака в цьому участі не брав? Бо якщо що, то я можу чого.
Ні, ні, це інший розділ.
Собака зараз не про вас, будь ласка, сядьте. Ми майже знайшли проблему, ми вже там. Ну, що було далі?
Далі, далі, далі.
Далі. Далі.
А що це я тут пропустила?
Далі вийшла бабуся.
Будете бабусею, Юля.
Я?
Так, що зробила бабуся?
Вона вийшла з коридору і її вкусив собака.
Який ще собака?
Страшно.
Собака!
Що було далі?
Далі бабуся вкусила собаку.
Ти що, на ходу вигадуєш, чи що?
Вкусіть його, будь ласка.
Давайте я вас пушу.
Обережно тільки. Я блохастий.
Так, що було далі?
І бабусю раптом паралізувала. Сука.
Що було потім? Що вона зробила?
Вона пішла на мене.
Що вона від вас хотіла?
Вона хотіла привітати мене з днем народження. В той день у мене був день народження. Привітай мене, бабуся.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Господи, якщо б я, маленький, сидячи на горщику, побачив, що мене вітає з днем народження якась паралізована бабуся, я б не те, що заїкався, я б вже й під себе почав ходити.
Так я досі ходжу.
Ой,
Що вона зробила, коли підійшла до вас?
Вона поцілувала мене своїми жирними, жирнючими, жиробасними губичками.
А, так, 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 стоп. Я ж вже поборола свій страх. І тепер я люблю себе такою, яка я є.
молодець, молодець.
А я, а я більше не боюсь собак. Я людей боюсь. Особливо його.
А я знаєте що? Я зараз піду у клуб і, і піду на танцпол, і буду танцювати. І пофіг, чи будуть з мене ржати, чи не будуть. А ще я запрошу на танець найкрасивішу дівчину в клубі.
А я, а я вже тут.
О, привіт, красуня.
А я, а я, я хочу м'яса! Хо-хо! Давай м'ясо! Давай м'ясо! А, а, ну, ну, ну.
Ви молодці! Браво! Браво! Ви це зробили! Браво! Євгене, нарешті поясніть нам усім, що саме з цих подій спричинило психологічну травму і в подальшому вашу проблему.
Яку проблему?
Який цікавий, ну, ваше заїкання.
А ви про це? Та це взагалі не проблема. Це я з горщику впав і все. У мене взагалі ніяких проблем немає. Оп!
А тоді чого ви сюди приперлись?
З тих придурків поржати! <laughs>